До того, що ми декілька днів тому український народ і Українська Верховна Рада не відправила цього, цю людину, цього посадовця у відставку. Але скоро це обов'язково відбудеться. Тому я передаю слово Олексію Миргородському.
Слава Україні! Товариство, ми вийшли сьогодні на пікет не проти е, якихось змін, не проти сучасної національної поліції. Ми вийшли сюди, щоб засвідчити те і висказати свої, своє обурення тим, що сьогодні демократія опинилась в руках е, декількох десятків жуліків, і які сьогодні крутять нею, як циган сонцем. Сьогодні е, ми всі бачили, що в парламенті депутати проголосували за те, що е, вони не задоволені діями уряду. І в той самий час, буквально через десять хвилин, вони голосують за те, щоб цей уряд залишити знову. Сьогодні ми вийшли проти того, що е, те, що відбувається сьогодні в парламенті, не може так далі тривати. І коли нам кажуть, що чергові, точніше позачергові вибори не на часі, ми кажемо, що якщо існує сьогодні два шляхи перетворення нашої країни на цивілізовану країну, яка буде геополітичним центром Європи, то їх, то їх, то це перший шлях, це є революція, і другий шлях еволюційний. І якщо ми обираємо еволюційний шлях, то чим частіше будуть ці вибори, тим швидше буде оновлюватись політична еліта. І боятися цих виборів не треба, бо з кожними виборами суспільство розумніше, з кожними виборами суспільство робить все менше і менше помилок. Тому що те, той уряд і цей, той парламент, який сьогодні є в Києві під куполом, Це є наслідок, на жаль, багатьох помилок суспільства. На жаль, це є наслідком того, що люди в черговий раз купились на популістські гасла і завели в парламент і наділили їх мандатом е, людей, які не щирі в своїх бажаннях, які прийшли туди знову набивати кармани, які в черговий раз перефарбувались із Ес Де Пе У в регіони, із регіонів Блок Порошенка, Народний фронт і таке інше. Отже, сьогодні ми вимагаємо того, що цей уряд повинен піти у відставку, і Яценюк, і його е, колеги, яким є наш е, земляк Арсеній, Арсеній е, Аваков, пішли у відставку. Тож уряд у відставку! Уряд у відставку! Уряд у відставку! Уряд у відставку!
Уряд у відставку! Уряд у відставку! Уряд у відставку! Організації з питань національної пам'яті.
Слава Україні! Шановні друзі, шановні побратими, і знову на цьому ж місці. І скільки разів ми ще будемо виходити сюди? Адже побудова великої сильної держави на основі соціальної і національної справедливості – це робота не на один день, не на один рік, не на одне десятиліття і, можливо, навіть не на одне століття. Це кропітка, довга робота. Адже для того, щоб це зробити, треба, щоб критична маса населення, тобто українців, критична маса зрозуміла, що таке соціальна і національна справедливість і як її досягти. Сьогодні ми з вами бачимо навпроти стоїть, стоять гарні машини. Ми бачимо, як е, бійці Національної гвардії вишикувалися, які в них однострої, які вони красиві, які вони прибрані, які вони стрункі. Але якщо ми з вами увікнемо телевізор, якщо ми з вами згадаємо ті наші поїздки на передову, на схід, якщо ми з вами згадаємо, скільки чобіт, скільки валянків, скільки рукавиць, скільки дров ми туди і їжі перевезли, то стане вам всім зрозуміло, що таке реформатор Яценюк з Аваковим. Адже виділення державного бюджету сто мільярдів гривень на розвиток українського війська дуже просто передерибанити пополам і п'ятдесят мільярдів віддати На створення Національної гвардії. Отак її одягти, отак її забезпечити, забезпечити броньовиками, забезпечити транспортом і показувати гарненькі картинки, приходити весільні генерали, які пускають в шлях в роботу їхню так звану реформу. А ну давайте з вами подумаємо, якщо п'ятдесят мільярдів сьогодні виділити із того бюджету на реформу нашої медицини, була б реформа, як ви гадаєте? А якби ці гроші виділити на реформу освіти, була б реформа? А якби ці гроші виділити на реформу культури, була б реформа? Так і ні, шановні, дулечки виділять на це все. Навпаки, продають, ріжуть, скорочують. І точно так же, як і попередня влада, оптимізують і культуру, і освіту, і медицину, і соціальну сферу. А от така картинка і видають нам за великі реформи у нашому уряді. Шановні друзі, це все казочки. Це все для того, щоб замилити очі. Ці люди, які прийшли на плечах Революції Гідності, які прийшли на крові учасників Революції Гідності, вони стали такими ж негідниками, як і попередня влада. Адже те, що витворяється влада і особисто міністр Аваков, та людина, яка повинна була забезпечити безпеку громадян, які збираються на свої мітинги, ця людина навпаки звинуватила Свободу, особисто Олега Тягнибока в тому, що тридцять першого серпня під Верховною Радою Свобода вчинила терористичний акт і кидала гранати у бійців Національної гвардії. Про це заявляли і е, прем'єр-міністр, і президент, і міністр внутрішніх справ Аваков, і всі канали телебачення, і всі радіо. І що ж вийшло? Вийшло до того, що на минулому тижні Печерський суд присудив Авакову особисто скликати прес-конференцію і спростувати ту брехню, яку вони лили з екранів телевізорів і шпальт газет. Спростувати і вибачитися і перед Свободою, і перед Тягнибоком. Тому що цього не може бути. Адже не один раз вони Заявляли, не зробивши ніякої дії, ніякого чину, уже призначали винуватих. Так було, коли Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не пройшло до парламенту, нам народ не висловив свою довіру, ми чесно відкликали всіх своїх міністрів, всіх голів адміністрацій, районних і обласних. Усі написали заяви і чесно пішли із своїх посад. Що для цього зробив міністр внутрішніх справ? Він зробив гучні заяви, що міністри Швайка і Мохник накрали по три мільярди гривень. І ця заява повисла у повітрі. Пройшло вже рік і ніяких дій, ніякого чину. І чомусь Швайка не сидить у тюрмі за такі великі злочини. І чомусь Мохник теж знаходиться на волі. Тобто брехло, яке сьогодні наповнило Україну, це міністр внутрішніх справ Аваков. Ганьба Авакову! Авакову! Ганьба! Авакову! Ганьба! Авакову! Ганьба! Авакову! Ганьба! Авакову! Ганьба!
Слава Україні! Не чую! Слава Україні! Слава Україні! Це ми показуємо приклад, як треба відповідати на гасло «Слава Україні», так, товариство? А, дуже радий вас всіх бачити. Не пройшло і декілька днів, як ми пікетували обласну адміністрацію з вимогою у відставку відправити уряд Яценюка. А, подивились картинку в Верховній Раді, подивились, як виглядає коаліція, яку можна сміливо назвати закритим товариством, таким незрозуміло, незрозумілої структури. Як вони туди входять, як виходять, де-факто ми знаємо, що коаліції немає, так? Так, це все оголосили. Що вони там роблять далі в Верховній Раді, не зрозуміло. Картинка продовжується. Багато хто, які проїжджають тут, можуть запитати, а що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» або громадяни, які вийшли на пікет, вони проти поліції? Ні. Ви пам'ятаєте, вперше, коли пан Аваков презентував тут поліцію, ми сиділи і думали, що нам робити, виходити, е, пікетувати чи ні, але ж ми розуміли, що ми за поліцію і за реформи, які повинні проводитись, і за те, що анонсували під час революції, це все треба впроваджувати в життя. Але де-факто ми цього не бачимо. Більш того, ми бачимо красиве обличчя прем'єра, який робить вигляд, що нічого не сталося, що нічого не відбувається поганого, що реформи є, але ви їх не бачите.
І при цьому він каже, ви розумієте, ви якщо відправите нас в відставку, ви отримаєте долар по п'ятдесят. Нічого собі, шантажик такий, да? Ви мене не відправляєте, то долар буде по п'ятдесят. Прикольно. А я сьогодні заходжу в новини і читаю про банківську систему, яку фактично окупували російські банки. Що Альфа-банк практично сто відсотків скупив акції Промінвестбанка. І вони фактично нашою банківською системою керують, окупанти. Ви розумієте, що відбувається? На що і як реагує при цьому наш головний банк? А ніяк. От так от. І все. Тобто ми будемо робити те, що ми хочемо, а ви, будь ласочка, а чекайте якихось там змін, які, можливо, будуть. Так от я що хочу наголосити і просити, щоб ви наголошували. Зміни відбуваються тоді, коли є якийсь рух. І якщо пан Яценюк має нульовий рейтинг, а він має нульовий рейтинг, він, як людина начебто інтелігентна і порядна, і розуміючи, що повинні бути якісь зміни, повинен сказати: я іду у відставку. У мене не вийшло. Тим самим, тим самим він дає приклад іншим, щоб не доводити до революції, не доводити до вигнання і вибиття людей. Іти самому поліпшувати ситуацію для розвитку держави. Чи не так, товариство? Він, він сам був учасником революції. Він знає, що сталося з Януковичем, який вважав себе довічним. Хоча, якщо, в принципі, він би зробив таке в той день, коли підписав меморандум з опозицією, то не було б ніяких жертв, не було б ніякої крові. І, в принципі, могли би бути якісь вибори, і головне, це було б легітимно. Але ж ні, бажання довести до е, крику, до болю, воно, мабуть, таке, як вампірське. Вони не можуть спокійно піти, поки не насолодяться кров'ю людською. Товариство, ще раз прошу е, доводити цю думку про те, що вибори, які будуть, обов'язково будуть, вони є перезагрузкою, яка зможе змінити ситуацію, тобто зробити наступний крок розвитку держави і суспільства. І такі вчинки, як добровільно сказати, я втратив рейтинг, вибачте, дозволяє тому, хто це зробив, залишатись як мінімум нормальним людським обличчям. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Використання збанкрутілим урядом, збанкрутілою владою е- державних інституцій і перетворення України знову на поліцейську державу. І ще хотів би сказати, що е, Декілька слів про цей уряд, що насправді, ну, якщо брати так е, великими мазками, то що найкраще виходить у, у Яценюка? Його найбільша така, такий здобуток – це вміння їздити по закордонам і випрошувати кредити. І сьогодні, коли е, ми бачили пару тижнів, два-три тижні тому захиталась гривня, е, насправді існує ймовірність, що знову буде, якщо ми не отримаємо чергових траншів ем ве еф, ми знову отримаємо чергове падіння національної валюти. Чому так повів себе Порошенко? Нібито спочатку закликав е, Яценюка, щоб він подав у відставку, а потім зробив все, щоб цей уряд... Насправді існує величезна така комерційна складова. І це треба розуміти. І ми два роки тому якраз виходили проти того, щоб е, до влади прийшли не комерсанти, які використовують владні повноваження і важелі владні для набивання своїх кишень, а прийшли державники. Тож наше з вами завдання і надалі вести цю боротьбу і шляхом, якщо ми обрали еволюційний спосіб розвитку країни, шляхом перевиборів перезавантажувати і перезавантажувати владу. Дякую. Слава Україні!
Зараз у нас в українців. Вони повинні відповідати тими колосальними сумами, які надсилають нам на оплату комунальних послуг. Підійдіть зараз до Яценюка, попробуйте задати їм ці питання. Наша доблесна поліція вас не підпустить сюди і на сто метрів, тому що це невигідно. Картинку будуть показувати сьогодні всі телевізійні канали, як наші весільні генерали за державний кошт роблять реформу. Як вони кинули всі гроші в одному напрямку і роблять цю реформу. Але якщо зробити реформу з поліції, то треба ж хоч трішки розпочинати ці реформи і в інших напрямках. Але в інших напрямках це зовсім невигідно. І ми з вами казали і будемо казати: Яценюка! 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 Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття України.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякуємо!